Сьогодні ми прощаємося з волинським патріотом Сергієм Байдовським, який не пожалів свого життя заради того, щоб ми з вами жили у вільній країні, заради того, щоб ми з вами мали майбутнє. Низький уклін і слава тим матерям, які народили для нас таких синів. Низький уклін батькам, які виховали для нас таких синів. І вони будуть в наших життях жити вічно. І в тому є і наша помилка кожного українця, що ми допустили для себе таку владу. Це нам буде тяжкий урок на все життя. Таких, що рвуться до влади заради власного збагачення і, захищаючи своє багатство, вбивають людей, таких ми маємо нищити в зародку. Такі не мають права нами керувати. Вічна пам'ять тим, хто поклали своє життя за волю України вже в 2014 році. Слава Україні!